Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. <світаємо> Вітаємо! Молодці! <світає> Дякую, друже! Н, який світ на темні? Нічого ж не видно. Та ніч на дворі. О, Вітання. О, так. <плесна> Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще міс. <клук> Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До лікарні? Ні, це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене до я виходжу. Hey, – Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. – А я тобі цього не дозволю. свою пельку! – Патрік вікно, допоможи! Парочка довбнів. Замовкніть обидва! – Мені треба в туалет. – Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбел хілл Там я її побачу. Віршу привидів, е. Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.